Вечір. Вітаємо вас в Києво-Могилянській бізнес-школі. Сьогодні у нас буде дуже цікава, я сподіваюся, корисна розмова про інвестиції, причому про доволі цікавий клас інвестиційних активів, не тільки про культуру інвестицій, ми будемо говорити про інструменти, про дуже прикладні речі. Мене звати Viktor Halasiuk, я економіст, ад'юнкт професор Києво-Могилянської бізнес-школи, президент Української асоціації Римського клубу. І сьогодні з нами пан Олександр Колб, учасник President's MBA Києво-Могилянської бізнес-школи, досвідчений бізнесмен, один з лідерів digital маркетинг і не тільки України, а Центральної і Східної Європи з великим досвідом в бізнесі, а також Тарас Кириченко, досвідчений фінансист, банкір, інвестор з величезним досвідом і корпоративного управління, і інвестування.
Вітаю.
Тому точно сьогодні у нас буде дуже цікава розмова. Тим більше, що ці люди є генеральними партнерами інвестиційного синдикату «Толока». З нами тут ще незримо Ігор Шойфат з Сполучених Штатів Америки, який є третім генеральним партнером. І сьогодні ми будемо говорити про цей дуже цікавий інвестиційний клас. Якщо вам сподобається наша сьогоднішня розмова, то ми зробимо це циклом, да? Тому що насправді є різні класи інвестицій, різні механізми інвестицій. Я думаю, що на певному етапі для кожної успішної людини інвестиції стають дуже актуальним питанням. Да? Я згадую цей відомий психологічний тест, пам'ятаєте, цей маршмеллоу тест, да? Коли дітям кладуть цукерочки, да? І хтось здатен не з'їсти цю цукерочку, щоб потім отримати вдвічі більше, а хтось не здатен. Хтось от не може 3 хвилинки почекати, він одразу її з'їдає. Тобто інвесторами, очевидно, народжуються не всі, <laughs> це таки так, але ті, хто народжується, то вони потім, як вчені відслідковують, досягають успіху і не тільки в інвестуванні, тобто взагалі якась особлива дуже така метакомпетенція, вміння відкладати, значить, насолоду до наступного кроку. Да? Тобто інвестиція – це щось, що з цим пов'язано. Та? Тобто, ну і безумовно, тут ми всі дуже різні, да? У нас дуже різний досвід, у нас дуже різні цілі, але при цьому всьому, коли ми говоримо про інвестиції, є якісь речі, які для нас тут є спільними і важливими, да? Тобто певні базові критерії, якась така рамка, да? Тобто яку ми не можемо ігнорувати. Це, скажімо, ліквідність інвестицій, да? Наскільки швидко ми можемо інвестицію перевернути в гроші. Да? Тобто, тому що, ну, є інвестори, які себе спокійно почувають, інвестуючи там в класну круту нерухомість, дорога, зростає в ціні, але ти можеш її там не продати і за півроку. Да? Тобто інший інвестор вже інфаркт зловить, якщо він <laughs> не може вийти в кеш за кілька хвилин. Да? Тобто ризик, да? Тобто толерантність до ризику у людей дуже різна, і це стосується не тільки інвестицій. Ми з вами це знаємо. Хтось, у когось адреналинова залежність, хтось просадку 10%, він вже не може спати. Да? То от ми сьогодні будемо питати <laughs> наших шановних Тараса та Олександра, тобто кому можна інвестувати взагалі, а кому, може, треба якісь інші види діяльності для себе обирати. Да? Дохідність, бенчмарки дуже різні по дохідності, тому що, ну, насправді теж хтось вважає, що якщо він в своїх інвестиціях б'є там бенчмарк, не знаю, індекса S&P 500, якісь там відсотків 11 річних, то це вже круто, да? Там, не знаю, 20% це вже фантастика, якщо ти можеш робити. Хоча Уоррен Баффет скромно каже, що ну точно я не інвестор, який дає найбільшу дохідність і робить, да? Тобто журналісти захоплюються, він каже, ну come on, ну що таке 20%? Просто я роблю це достатньо довго, да? Ну там <laughs> понад 70 років, да? Там вже більше, вже, мабуть, там під 80 років. Уоррен Баффет купив свої перші акції в 11 років, тобто він інвестор з 11 років, да? Зараз йому скільки там, майже 95, ну, тобто неймовірно, він каже, просто треба мати <laughs> певне терпіння, дисципліну, послідовність і буде вам щастя. Да? Ну і транзакційні витрати, тому що теж є інвестори, які дуже дивляться на показники, наприклад, якийсь там ETF-фонд, а який там відсоток за обслуговування, яка там премія там керуючому і так далі, і так далі. Да? Тобто і набирають за цим критерієм, навіть якщо десь перспективи по дохідності можуть бути більше в іншому місці. Тобто для когось це важливо. Економія, зрозумілі компоненти витрати. Тому, в принципі, не можна сказати, яка, скажімо, інвестиція там апріорі краще чи гірша, тому що скільки людей, скільки смаків, скільки життєвих ситуацій, скільки систем інтерпретації оцієї рамки, да, тобто то стільки, мабуть, і гарних чи поганих варіантів інвестицій. Я думаю, що ми будемо, от сьогодні я покажу вам, з якого класу актива ми зайдемо сьогодні, і потім ми будемо продовжувати, тому що у нас учасниками нашої школи є дуже круті люди з дуже крутих компаній. Я бачу компанію Activities, та? Я сьогодні не бачу, але з нами Сергій Пазняк, Фінстрім. І дуже багато людей, які працюють з різними класами інвестицій, які забезпечують з одного боку людям пасивний дохід, з іншого боку є провайдерами капіталу, можливостей. Тобто, я думаю, що ми будемо робити це серію. Нещодавно, от коли ми домовились робити цей захід, я запустив таке опитування імпровізоване в себе на YouTube каналі, значить, про те, а який клас інвестицій для вас краще. Да? І от я дивлюсь, проголосувала 1400 підписників мого каналу, і вони сказали, що, дивіться, ну от на першому місці освіта і саморозвиток, 48% з великим відривом.
На жаль, YouTube не дозволяє більше опцій задати. Да? Тобто я <laughs> так <laughs> задав такі опції. От, бачите, акції, облігації, лідер, нерухомість, золото, потім стартапи 6%. Да? Тобто я думаю, так, непорядок, треба розширювати. Перейшов в телеграм-канал, значить, там запустив опитування, там можна більше зробити опцій. От так показав телеграм-канал. Тут я вже освіту не писав, щоб вирівняти всі інвестиційні класи, значить, в рівні умови поставити. Да? Але зверніть увагу, тобто власний бізнес на першому місці як інвестиція, да? Тобто фондові індекси достатньо консервативний механізм, да? Тобто на другому місці ми з вами бачимо нерухомість на третьому місці. Так що, в принципі, це не тільки general public, але, ну, такі люди достатньо досвідчені обирають нерухомість як улюблений актив. Золото, бачимо, наскільки високо, да? Ну, а потім, ну, держоблігації США трішки з відривом, да? А потім ми бачимо найменш популярні, так би мовити, да? Тобто найменш вивчені такі терра інкогніта. От витвори мистецтва 7%, та антикваріат 5% і от 10% стартапи. Тобто не внизу, але тим не менше ми розуміємо, що при всьому потенціалі цього напряму фінансування, при тому, що ми розуміємо, що вся найцікавіша економіка, вона насправді так чи інакше створюється у зв'язці з цим класом активів. Да? Взагалі, якщо ми з вами подивимось, де найбільші компанії світу народжуються, виростають і є, да? В Сполучених Штатах Америки. З чого вони створюються? Що це за компанії? Це технологічні компанії. От ми з вами візьмемо ренкінг найбільших компаній сьогодні в світі взагалі. Да? Тобто, і ми знайдемо, що з них там, ну, 85% як мінімум американські компанії значною мірою, які є технологічними. Да? В Європі ми з вами ледве знайдемо там, ну, 2-3 масштабних компанії, як правило, це старий, старий бізнес, да? Тобто такий доволі традиційний. Ну, є виключення, там ASML компанія унікальна, але переважна більшість інших це якісь традиційні старі індустрії. Тому якщо дивитись в майбутнє, якщо дивитись на перспективу, то безумовно треба дивитись на цей клас активів. Тому ми сьогодні попросили, щоб пан Олександр, пан Тарас нас познайомили з інвестуванням в стартапи. Да? Тобто ми почнемо з Terra Incognita. Потім на інших зустрічах ми будемо розбирати інші класи активів. Чому дуже цінний їх досвід? Тому що вони створили от цей інвестиційний синдикат Толока, вони є практиками, вони вже роблять ці інвестиції, да, в них вже є досвід, вони вже можуть поділитися своїми зробленими помилками для того, щоб ви не робили свої дорогі помилки, не повторювали цей досвід, а навпаки заробили більше і отримали лайфхаки, зекономили свій час на те, щоб, ви знаєте, збирати інформацію якусь окрему, фрагментовану, та, тобто Інформація від практиків про те, для кого ці інвестиції, які вони мають характеристики в рамках от цих критеріїв, да, тобто чого можна очікувати, який ризик втратити гроші, на яку дохідність можна розраховувати, яка ліквідність, да, тобто цих інвестицій, які проекти, які вони вже робили екзити, скільки це принесло грошей інвесторам. Тому я попрошу, щоб вони зробили для нас презентацію. Після цього ми зробимо Q&A сесію. Я думаю, що отримаємо відповіді на ті питання, які виникнуть. Тому, пане Тарасе, пане Олександре, прошу.